Синьо-жовті мундири, войовничі правителі, сніг та холод. Правильно, ми з вами продовжуємо розглядати історію Швеції періоду Stormakstiden. І так, сьогодні ви знайдете відповідь на питання, що шведські війська забули під Полтавою. Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це рубрика Кліо, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми закінчимо наш півторамісячний магнум опус, присвячений історії шведського великодержав'я. Ми вже поговорили про становлення Швеції як незалежної держави, про правління Густава другого Адольфа, про біографію його дочки королеви Христини Шведської. Посилання на всі відео ви побачите в підказках або ви можете переглянути їх у спеціальному плейлисті Stormakstiden. Це фінальне відео буде присвячене епохи трьох Карлів – Карла десятого, Карла одинадцятого та Карла дванадцятого. Карл десятий Густав стає на чолі Швеції внаслідок зречення з трону королеви Христини шостого червня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. А за три місяці, двадцять восьмого серпня, помирає патріарх шведської політики беззмінний протягом сорока п'яти років рейхсканцлер Шведського королівства Аксель Оксеншерна. Пам'ятаєте, в одному з відео я казав, так часто відбувається з реформами, проводити їх складно та непопулярно, а їх результати бачить та користуються ними тільки наступне політичне покоління. Так ось, момент сходження на престол Карла десятого Густава всі необхідні реформи були проведені. Густав другий Адольф реформував армію. Аксель Оксеншерна в тисяча шістсот тридцять четвертому році провів адміністративну реформу, запровадивши в Швеції ленну систему. До тисяча шістсот сорок п'ятого року збудував сильний флот, нарешті покінчивши з домінуванням Данії на Балтиці. А королева Христина закріпила високий статус Швеції як гаранта дотримання прав усіх протестантів, а також включивши державу до Священної Римської імперії в результаті Вестфальського мирного договору. Як ви розумієте, зовнішні обставини були вкрай сприятливими. Внутрішні були не такими. Карл був представником династії Віттельсбахів, а до династії Ваза, королівської династії Швеції, належав через свою матір. Також в нього була сильна опозиція серед шведського дворянства, котре вважало його не надто легітимним правителем. Тоді він вирішив здобути кілька перемог, що дозволить йому краще закріпитись на престолі. В тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році він розпочав п'ятирічну війну за польський трон проти Речі Посполитої, котра увійшла в історію як Шведський потоп, і про який у мене на каналі є окремий відеоролик. Війна з Польщею спочатку проходила дуже добре, шведи взяли під контроль і Варшаву, і Краків, проте обламали зуби об Ченстохову. Проте до тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року у війну в'язалось Московське царство, І вона перетворилась на метушню, в ході якої Швеція не могла затвердитись на польському престолі, а поляки не могли вигнати шведів зі своїх земель. І все це могло продовжуватись дуже довго. Втім, першого червня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Швеції оголосила війну Дансько-Норвезька унія. Радісний Карл Густав вивів основні сили з Польщі та завдав удару там, де Данія його не очікувала, захопивши Ютландію. А взимку тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року вчинив неймовірне – похід через Бельте. Данські острови влітку були чудово укріплені гарнізоном і флотом, а взимку укріплення ставали ще кращими, адже на них неможливо було робити вилазку через лід. Який божевільний буде йти одинадцять кілометрів крихким льодом, щоб перейти з континентальної Данії на острівну? Проте такий божевільний знайшовся. Шведська армія, дочекавшись, поки лід стане найтовщим, зробила перехід до острову Фюн, після чого рушила через інші острови на Зеландію. Невеликий гарнізон не був готовий протистояти повноцінній армії, та коли шведи дійшли до Копенгагена, Данія пішла на перемовини. За Роскільським мирним договором Дансько-Норвезька унія втратила ряд провінцій і островів, котрі традиційно належали королівству Данія. Таким чином, Швеція вийшла з нею на свої природні кордони, а також провінції Богуслен та Тренделаг зі складу королівства Норвегія. Данія не могла укладати антишведських договорів, а також заважати руху шведських військових суден протоками. Це було справжнє приниження для цієї невеликої рівнинної скандинавської держави. Проте навіть після підписання договору військові дії продовжились. Подібні зимові походи послабили здоров'я Карла Десятого, і в тисяча шістсот шістдесятому році він захворів на запалення легень. І внаслідок абсолютної непрофесійності лікарів вони лікували його клізмами, проносними засобами, кровопусканням, а також порошком для чихання. Я повторю, він захворів на запалювання легень. Коротше, внаслідок такого лікування він помер, залишивши трон своєму маленькому синові, Карлу одинадцятому та Регентській раді. Смерть короля вимусила офіційно завершити шведський потоп, підписавши в тому таки тисяча шістсот шістдесятому році Оливський мир, закріпивши за Швецією володіння в Лівонії та Ризі. Оливський мир стане найбільшим піднесенням шведської держави. До речі, ще за королеви Христини Швеція намагалась в колонії і навіть заснувала кілька поселень в Америці, це Нова Швеція, а також в Африці, Шведський Золотий берег. Проте яскрава політика в Європі вкупі з нестачею фінансів змусила відмовитись від колоніальних амбіцій. А певно, дарма.
Період регентства при малолітньому Карлу одинадцятому відзначився мирними угодами. Окрім Олівського миру, Швеція нарешті уклала стабільний мир з Данією, відмовившись взамін на грошові виплати від провінції Тренделаг та острову Борнхольм. Землі, котрі держава просто не могла переварити, і там відбувались постійні повстання. А в тисяча шістсот шістдесят першому році підписано Кардиський мир з Московським царством, згідно з яким воно повернуло Швеції землі, закріплені ще Столбівським мирним договором тисяча шістсот сімнадцятого року. І хотілося б мені сказати, що нарешті настав мир. Проте внутрішні інтриги нікуди не поділись. Ситуацію підігрівало і засилля німецьких феодалів, родичів короля Карла десятого, а також слабкість молодого Карла одинадцятого. Король мав певні проблеми в розвитку, що сучасні лікарі класифікують як дислексія. Йому було складно вчитись, читати, формулювати довгі речення, а також навчатись іноземним мовам. До речі, він, окрім шведської та німецької, більше ніяких іноземних мов так і не опанує. І навіть ставши повнолітнім, король залишить коло себе більшу кількість радників, а особливо свою матір, Гедвігу Елеонору. Король розумів, що Швеція надто розповзлась по узбережжю Балтійського моря і має насправді дуже багато внутрішніх протиріч. Тому вирішив присвятити своє правління централізації та уніфікації, з метою нарешті перетворити все ще феодальний державний апарат з різними привілеями, становими правами на нормальний такий абсолютистський, в якому вся влада перебуває в руках монарха та все належить монарху. Тому всі ці Фінляндії, Естонії, Померанії та Лівонії мали перетворитись на Велику Швецію. Король провів редукцію – повернення земель від феодалів до держави, отримавши з одного боку додаткові джерела фінансування, а з іншого – незадоволений стан дворянства. Також він відмінив велику кількість колишніх станово-колегіальних форм влади, отримав право скликати та розпускати Риксдаг, взяв остаточно під контроль церкву, Раду міністрів. Коротше, сконцентрував в своїх руках всі гілки влади, тобто став типовим монархом епохи абсолютизму. І в Швеції ця політика мала плоди. Держава стала багатшою, селянству стало легше дихати, бо, по суті, над ним було знесено дворянство. Проте за межами Швеції, в німецьких та балтійських володіннях, де влада короля була меншою, а місцевих знатних родів вищою, це створило чудовий привід для плетення інтриг та планів до зради. А пам'ятаєте історію з Крістіаном Другим Данським з першого відео нашого шведського циклу? Ось, ті проблеми, що стали причиною шведської незалежності, через двісті років боляче вдарили по ній, як по імперії. Карл одинадцятий помер в тисяча шістсот дев'яносто сьомому році у віці сорока одного року від раку підшлункової залози. Наступним королем став його п'ятнадцятирічний син Карл дванадцятий.
Фактично, виклики почались з самого початку правління нового короля. В тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році король Данії Фредерік четвертий, курфюрст Саксонії, король польський та великий князь Литовський Август другий Сильний та московський цар Петро Перший створили антишведську коаліцію з метою покінчити з домінуванням Швеції на півночі. В лютому тисяча сімсотого року семитисячна саксонсько-посполита армія рушила на Ригу, в той час як в березні шістнадцятитисячне данське військо вторглось в союзний Швеції Гольштейн. Так почалася Велика Північна війна. Карл вирішив відповісти не менш миттєво. четвертого серпня тисяча сімсотого року одинадцять тисяч шведського війська при підтримці шведо-англо-нідерландського флоту висадились на острові Зеландія в передмісті Копенгагену. Це змусило Данію вийти з війни. Проте вже восени московське військо взяло в облогу Нарву, оголосивши Швеції війну. Карл, зібравши сили та перетнувши море, висадився в сучасній Естонії та здійснив марш на Нарву. Тоді під прикриттям снігової бурі шведські десятитисячні сили нанесли удар московському тридцятитисячному війську, вщент розгромивши його. В побоїщі Карл втратив сімсот-дев'ятсот чоловік, в той час як Московія від восьми до десяти тисяч. Король покрив себе славою і тепер з одного боку зріс його авторитет, а з іншого його самовпевненість. Карл дванадцятий зробив, в принципі, логічний висновок, що Московія протягом наступних кількох років не буде створювати загроз, тому сконцентрувався на Посполитій. Петру це дало час на перепочинок. В тисяча сімсот першому році розгромлено армію, що тримала в облозі Ригу. Карл оголошує короля Августа другого узурпатором польської корони, а істинним правителем Станіслава Лещинського. чотирнадцятого травня тисяча сімсот дев'ятого року шведи входять у Варшаву. Карл дванадцятий, по суті, повторює похід свого діда Карла десятого Густава, влаштувавши новий шведський потоп. Шведський король громить війська Посполитої біля Клішова та заходить в Краків, місце коронації польських королів, а в тисяча сімсот третьому році входить в Торунь. Річ Посполита, по суті, розпадається на дві фракції – Варшавську конфедерацію, маріонетку Швеції на чолі з Лещинським, та Сандомирську конфедерацію, що визнавала королем Августа другого. Після армія Карла йде на Саксонію, родове володіння Августа. В цей час московські війська знову нападають на шведські землі в Інгрії. І похід на землі Священної Римської імперії був не найкращою ідеєю, тим паче в розпалі війни за іспанський спадок, в якій місились західноєвропейські держави. І вони боялись удару Швеції.
Коротше, таким чином Швеція викликала занепокоєння у сусідів та налаштувала проти себе традиційних союзників. двадцять четвертого вересня Август другий Сильний зрікається польського трону, а Карл повернувся до протистояння з Московією. Шведському королю в голову прийшла ідея відродити східний кордон Речі Посполитої, повернувши до її складу Гетьманщину. Лещинський запропонував Івану Мазепі, котрий тоді потрапив у немилість Петра, входження Гетьманщини до складу Посполитої на умовах Гадяцького договору. Тобто, по суті, запропонувавши стару добру, так і нездійсненну в історії, Річ Посполиту трьох народів. Якщо що, в мене є ціле відео, присвячене концепціям відродження Речі Посполитої, і там більше половини я приділив саме Речі Посполитій трьох народів. Іван Мазепа погодився та пообіцяв надати п'ятдесят тисяч солдат. А Карл, отримавши про це звістку, не дійшовши п'ятдесят кілометрів до Смоленська, рушив назустріч гетьману. І це була помилка. Військо розтягнулось, та московським силам вдалося нанести удар, захопивши обоз. Також, дізнавшись про підготовку повстання, Московія взяла Батурин, гетьманську столицю. Місто було захоплене, після чого там влаштували криваву різанину. Ця надзвичайно жорстока подія була описана французьким істориком Жаном Бенуа Шерером так. Місто було взято і віддано на розграбування. Те, що солдати не могли взяти з собою, стало здобиччю вогню, який пожер навіть частину міста. Фортифікації було знищено вщент, а жителі міста загинули, піддані найжорстокішим тортурам. Одних посадили на палі, інших повісили або четвертували. Після цього Мазепі вдалося зібрати тільки трьохтисячне військо. Об'єднана шведсько-козацька армія, до якої також долучились козаки війська Запорозького низового і тисяча волоських воїнів, складала тридцять одну тисячу осіб. І після всіх невдач все одно була великою силою. Було вирішено рушити на Москву через Харків та Курськ, але перед тим захопити важливий фортпост та логістичний центр – Полтаву. Наприкінці квітня основні сили дійшли до міста та взяли його в облогу, а наприкінці травня підійшла сорокасемитисячна московська армія. сімнадцятого червня, фактично напередодні битви, під час одного з рейдів, Карла дванадцятого було поранено в ногу, через що він не міг особисто керувати ходом битви. Тому двадцять сьомого червня обезголовлене військо, яке до того ж виявилось вкрай багатонаціональним та накази в якому проходили дуже погано, воєначальники були безініціативними, зазнало поразки. Московія здобула перемогу. Там навіть відбувся такий казус. Коли частина військ відступала, командир заслону, котрий мав забезпечити відхід і котрий мав чіткий наказ від короля тримати спину своїм відступаючим братам, Заявив, що ніяких наказів немає. Звернувся до солдат з проханням, що їм робити. Тобто воєначальник, що віддає накази, звертається до вірних йому військ в момент, коли потрібно було швидко прийняти рішення, і заявляє, що він котик, у нього лапки, і тому робіть, що хочете. Солдати, котрі, до речі, в основній битві у більшості своїй не приймали участі, вирішили, що бій таки треба прийняти. Тоді командир каже: переголосовуємо. Солдати другий і третій раз вирішують, що бій вони приймають. Після чого він такий виходить і каже, що час вичерпано, ви не встигли проголосувати і ми здаємося. Звичайно, я в деяких аспектах спрощую, але... Коротше, Полтава стала цілковитим розгромом для Швеції. Карл дванадцятий втікає до володінь османів, і навіть йому вдається заручитись підтримкою Османської імперії, проте доля війни, як і імперії, була вже вирішена. До тисяча сімсот чотирнадцятого року Швеція втратила практично всі свої володіння в Священній Римській імперії, Московія наступала на Балтію, Дансько-Норвезька унія била з моря. Так, король спробував ще все розрулити. З військом вдерся в Норвегію з метою вибити Данію з війни. Йому навіть вдалося захопити столицю – Христіанію, це сучасне Осло. Проте при облозі фортеці Фредрікстен одинадцятого грудня тисяча сімсот вісімнадцятого року король Швеції Карл дванадцятий був застрелений в ліву скроню. Йому було тридцять шість років. Змучена Швеція ще буде давати опір, проте в тисяча сімсот двадцятому двадцять першому році буде вимушена піти на мир. Вона втратила частину володінь в Німеччині на користь Прусії, а головне – володіння в Балтії та узбережжя Ладоги на користь Московії. Розгромлена Швеція більше не могла претендувати на домінування в Північній та Центральній Європі, поступившись Московії та Прусії. Так закінчується стодесятирічний період Стормакстіден. Період, коли холодні, слабкозаселені, проте гордій та винахідливій Швеції вдавалось претендувати на високий титул імперії. Дякую за перегляд, сподіваюся, що остаточно вас не знудьгував. В сумі практично півторагодинною лекцію про Шведську імперію. За традицією ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Минуле відео, до речі, там отримало практично три з половиною тисячі переглядів, та на канал прийшло більше ста п'ятдесяти чоловік, а для мене це багато. Проте я точно знаю, що ви здатні на більше. До речі, я тут завів сторінку на buymeacoffee, тож тепер ви можете покращити мені настрій горнятком кави в темні безсонні вечори відеомонтажу. І це вже зробив пан Микола, за що я йому дуже вдячний. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть ідеї для нових відео в коментарях. Бувайте!